Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі у своєму новому відео. А сьогоднішнє відео розпочинаю ось з такої казкової атмосфери, так ось мені захотілося. Позаду це мій будинок. Бачу, що на моєму каналі є дуже багато нових підписників. Давайте познайомимося, мене звати Іванна. Я проживаю у Сполучених Штатах з сім'єю вже близько 20 років, а зокрема в штаті Іллінойс. Напишіть, будь ласка, звідки ви? Мені буде дуже цікаво знати, яка у мене аудиторія, хто мене дивиться, з якого міста, можливо, з іншої країни. Отож, радо вас вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео. Я починаю серію таких влогмасів. Думаю, вони будуть цікавими, корисними. А сьогоднішнє відео ми присвячуємо тому, як ми наряджали наш будиночок. Ось уже кусочки ви можете бачити, але не все воно так просто. Тому залишайтеся на моєму каналі і починаємо. Ну, а розпочнемо ми це відео з походу до магазину. Ось нас зустрічає оця неймовірна казка з оцих всіх неймовірних сніговиків, сантів, ялиночок. Це просто цього року вражає. Воно наскільки все красиве, наскільки все гармонійне, я так надихнулася. Я ніби дійсно попала в якусь казку. Все тягнеться рука, хочеться все придбати. І неймовірна кількість ялиночок маленьких, гірлянд, прикрасів, шарів великих, великих різноманітних звірів. Ну, дуже красиво. І оці підсвічники красиві. Мені все дуже сподобалося.
Ну, ось тут я перейшла вже на відділення, яке демонструє всі прикраси, які можна ставити на вулиці. І теж мене вразила кількість і сніговиків, і ялиночок, і різноманітних звірів. Були дуже навіть такі симпатичні, і ціни, звичайно, набагато більші, ніж минулого навіть року. Ось цей пінгвіник мені дуже сподобався, дуже симпатичний був. Так що вибір був досить великий. Ну і, звичайно, ялиночки, як без них, без цих красунь, які переливалися по всіх своїх кольорах. Дуже красиво було, дуже атмосферно. І великий Санта, така фотозона була дуже гарна. Дівчатка, сьогодні буде новорічна розпаковка. Хочу показати вам, що я придбала собі до ялинки ще, і взагалі, які новорічні аксесуари, і загалом, що для дому новорічного я придбала. Давайте, напевне, почнемо, ну, напевно, ось так, по годинниковій стрілці. Найперше, я купила ось такий симпатичний рушничок. У мене є два, але мені оці дуже сподобалися гномики, і я вирішила їх взяти. Він коштував недорого, в районі десь долара, може 50 копійок. Ось такий дуже симпатичний рушничок. Далі я взяла ще, ми будемо наряжати ялинку, прикрашати, то я взяла ось такі дуже красиві ялинкові іграшки. Ось такі бомбони, але вони мають всередині сніжок. Крім сніжка, вони мають ще всередині кусочки ялиночки, бачите, і ось такі червоні гудзички. Дуже симпатичні, я їх пізніше, коли буду на ялиночку наряжати, я покажу. Ось, вони коштували 6,99, 7 доларів от за 6 іграшок. Дуже симпатичні. Мені надзвичайно сподобалося. Так, далі я взяла ось таку рамочку. Дуже мені сподобалося. Теж вона 7 доларів коштувала на новорічну фотографію. Вона мені дуже пасує до каміну. І це я взяла все в магазині Ross. Класний магазин, мені подобається він. Хто в Америці, мабуть, що знає такий магазин. Ось, там же в ньому я взяла ось такий гарячий шоколад. Це є Cocoa Mix, тут є різні смаки. Ось взяла таку коробочку, дуже симпатична, можливо, на подарунок, а можливо, ми і самі будемо пити. Ну, буду бачити, мені дуже сподобалося 5 доларів ця коробочка. Я не знаю, скільки там є їх. Пізніше відкрию, подивлюся. Ось, це є гарячий шоколад. В цьому ж магазині я взяла собі ось такий противень для запікання, тому що я не побачила свого, напевно, коли ми переїжджали, скоріше всього, я його викинула. У мене він був вже дуже старий, і я ось вирішила, це от добре для пляцку або просто для овочів. В мене є прозорі, в мене є керамічні, а ось такого в мене металічного не було. Досить непогана якість і ціна була досить бюджетна. 5,99, 6 доларів. Так, ось Нікуся прийшов, теж учасник. Далі я ось взяла свічку. Як вона, дівчатка, гарно пахне, це просто. І свічка, зараз я покажу, вона з натурального воску, і вона має оцей ефект каміну, потріскування. І, ну, дуже пахне просто. Така новорічним, такий мікс, тут написано дерева і ялини. Дуже класно, мені дуже сподобалося. І найбільше я хотіла ось таку свічку, щоб вона от давала ефект каміну. Ось, взяла ось таку свічечку, я вже її відкривала, нюхала, класно. Далі я взяла ось таку симпатичну кружечку новорічну. Це сугубо новорічна, як кажуть, на сезон. Ось, і вона була теж досить 6 доларів коштувала. Ну, це якраз от на гарячий шоколад мені дуже сподобалося. Ще я знайшла, я шукала ось таку симпатичну підставку на серветки для серветок. І ось мені ось така дерев'яна. Нікуся, не гризи ту. Мені ось така дерев'яна попалася з сніжинкою, дуже хорошої якості. І вона мені дуже-дуже буде пасувати. 5,99 коштувала. Ну, що ти робиш, Ніколасик?
Ось, давайте я оце покажу. Це я взяла, зараз вам покажу, це є з штучних гілочок. Велика така гілка, ось тут є фотографія. Це є на камін зверху. Така, знаєте, значить, вона йде з вогниками. І до неї я взяла, як я була в шоці, я просто минулого року такого не бачила. Навіть стільки я живу в Америці, цього не бачила. Подивіться, яка гарна шишка. Я взяла таких дві. Вони були по 7, по-моєму, доларів, 6,99. Я взяла дві. Подивіться, яка це краса. Вони йдуть, зараз вам покажу. Вони йдуть ще з такими ось, не знаю, з гілочками, якби ялини і ось такими ягодками. Ну так гарно, і воно на такому натуральному шнурку. І подивіться, воно ось так виглядає. Так, мені сподобалося, клас. Я дуже задоволена, я обов'язково їх підвішу на каміні. Якраз мені бракувало ось таких от, ось такого якраз зеленого гілля, щоб на камін поставити. Минулого року я не купила, а його дуже швидко розбираю тут. І воно коштувало 14 доларів оце. А ось ці великі шишки то були по 7, 6,99 одна. І так, далі я купила, ми завжди беремо кожного року це є натуральний запах ялини. Дивіться, тут є, якщо ви будете бачити, не знаю, де їх бачите, ну, тут є такі палички. Палички, їх є 6 там, ось, і вони пахнуть справжньою ялиною. Так як в нас ялинка штучна, я вішаю одну-дві таких палички, і так на протязі цілого сезону я додаю на ялинку ще, і воно наскільки пахне справжньою ялиною, і це просто, це космос. Ось я взяла їх, вони були, по-моєму, 6 теж доларів. І останні мої покупки — це є два упаковочних папери. Ось мені дуже сподобався ось цей. Тут ідуть такі олені із ялиночкою. Дуже гарний симпатичний колір, він такий сіро-зеленуватий, але такого ніжного, такого зеленого, навіть не зеленого, а можна сказати, такого салатуватого, ну, такий сіруватий більше, я такий люблю. І ось отакий звичайний білий і по срібному йде, срібні сніжинки. Ось такі Папір коштує 3,49 один. Цей так само коштує. Я скажу вам чесно, я задоволена, мені дуже сподобалися ці всі покупки. І буду прикрашати ялинку. Так що ось такі в мене були покупочки. Ну ось зараз ми будемо прикрашати наш будинок. Ми з чоловіком виділили на це цілий день. Погода видалася дуже хороша, тому ми почали іменно з цього, з прикрашання будинку. Тому що це дуже важливо, коли на вулиці не є сильно холодно, тому ти можеш все зробити так, як тобі потрібно. І ось ми чіпляли гірлянди. У нас є олені два, у нас є санки і у нас є гарний сніговик. І з всякого роду гірлянди. У нас є на кущики такі спеціальні, і в нас є на ось гірлянди, які йдуть по периметру будинку. Так що ось такий результат у нас вийшов. Дуже красиво, мені все дуже подобається. Хатка акуратно вийшла, все переливається. Напишіть в коментарях, як вам, чи вам подобається, як ми прикрасили наш будинок. Мені буде дуже приємно почути вашу думку. Ну, ось коли ще випаде білий сніжок, це взагалі все буде дуже красиве. Це буде справжня новорічна казка. Ну і ось на завершення я хочу вам поставити кадри з нашої прогулянки і хочу показати, як нарядили наші всі сусіди в нашому районі. І хочу, щоб ви окунулися в цю казкову атмосферу, бо вона справді дуже казкова. Кожна хатка по-своєму дуже гарна, з любов'ю все зроблено, прикрасили люди, правда, дуже гарно. Витратили надзвичайно багато зусилля, і це дуже видно. Хтось менше, хтось дуже багато. Ну, ось ви зараз самі можете це все побачити. Я дуже рада була вас бачити на своєму каналі. І щоб ви не пропустили моє наступне відео, де ми будемо прикрашати ялинку, підпишіться, будь ласка, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео і обов'язково залишіть свій коментар. Мені буде дуже приємно прочитати і почути зворотню, як кажуть, зворотній зв'язок з вами. Чи вам подобається такого роду відео, чи хотіли б ви ще щось побачити.
Як тут люди святкують, як ще прикрашають. Тому буду рада кожному з вас, хто напише коментар. Всіх вас обнімаю, всім бажаю добра, миру. Ми обов'язково переможемо і обов'язково кожен з нас буде щасливий і буде бачити ту казку. Вона буде, повірте мені. Я всіх вас люблю, всіх обнімаю. До нових зустрічей і до нових відео. Всім па-па!